Друзяки, коротше, приїхав лачик, дуже цікава історія по ньому. У нього мертвий блок АБС. Довго ми вичисляли, бо не дуже багато часу в мене було, скажімо так, провести з цим автомобілем. І кольця були, два кольця лопнутих, зробили, все клас, почали проводку відновлювати, все супер, все працює, але сам блок не спрацьовує, б'ється помилка, коротше, він там сходить з ума. Такий ось блочок. Ось він. Зверніть увагу на застіжку, на роз'єм. І ситуація у нас така, де у нас, до речі, приходить переднє ліве колесо. Ну, то я зараз подивлюсь, якщо що. Але останнім часом чомусь дуже рідко зустрічаються такі блоки. Я думаю, а чого нам не зробити ход конем і не зробити таку маніпуляцію? Є в мене така ось лашпетті, трошки, трошки стукнута, але то нічого. А що нам заважає поставити інший блок? Інший блок з куском проводки, все вже інша розпіновка. Нічого не заважає. Тобто ми ціляком блок кидаємо на ту машину, і воно все буде працювати. Тут уже, в принципі, розбирати нічого не треба, тут полурозобране все. Єдине, що треба буде проконтролювати підключення. Ну, там все підключається до розпределителя. Це у нас щеплення. Єдине що, знаєте що, зараз скажу. Передня ліва тормозна трубка, вона у нас підключається ось, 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 вона пішла ось. Раз, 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 вниз, вниз, вниз і пішла сюди на колесо. Тобто нам зараз треба зняти бачок розширитель на цій машині і подивитися, куди йде ця трубка, куди вона підключається. Якщо що, її можна трошки гнути, нічого страшного в тому нема, вона металева, вона не лопне. Ну, якщо її не гнуть отак, то вона не лопне і буде працювати. Тому зараз я вже тут все майже звільнив. Зараз відстягую кусочок проводки. Там, до речі, ще маса прикручується під блоком. І ми ціліком з кріпленням його ставимо. Цей і все працює. Ой, да. Коротше, задача зняти зараз з тої машини, а потім будемо знімати з цієї, все тут розбирати. Доведеться знімати блок запобіжників. Акумулятор я вже зняв, у деяких кріпиться на два кріплення. Дві гаєчки відкручуємо, знімаємо акумулятор. Гаєчка, гаєчка, блок запобіжників, але спочатку вам треба від'єднати оцю ось клему плюсову, щоб вона не заважала, уводимо в сторону. Відстягуємо блок запобіжників. Чотири лапки по сторонам. Пальцями дуже непросто, скажімо так. Оп, все, є. Від'єднав одною рукою, до речі. Від'єднуємо всі роз'єми.
Прибираємо цей корпус блоку запобіжників, прибираємо розширительний бачок, прибираємо це кріплення і, мабуть, приберемо роз'єм на ЕБУ, щоб він нам не заважав. Отак, отак, отак. Бо під ним кріпиться ще одне кріплення є на корпус блоку запобіжників. Тобто прибираємо, щоб не було, скажімо так, геморрою. І все буде гуд працювати. Тому погнали, і треба буде прокачати гальмівну систему. Тормозуха у нас уже є. І давайте тепер поясню, що відбувається на цьому відео. Маємо ми Chevrolet Lacetti з проблемою блоку АБС. Власник цього автомобіля, знайомий, купив автомобіль, і він вже був з проблемою по АБС. Спочатку ми зав'язались з колечками, тому що там були лопнуті кільця на шрузах. Потім проводка, бла-бла-бла, помилки, то світились лампочки, то він сам спрацював, то ще щось, почали діагностувати. Були помилки, потім взагалі перестав виходити на зв'язок з діагностикою, то знову виходив на зв'язок, прийшли до виводу, що все-таки гаєчки блоку АБС. На жаль, цей блок ми чекали довго, але його не знайшлося поки що. Так, десь він в когось там є, він, в принципі, ну, сказати прям, що дуже рідкісний, не скажу, але з ним проблема. Як ми всі розуміємо, то що у Lacetti було декілька варіацій блоків АБС з traction контролем, без traction контроля, на 1.8 на седовському, на старому двигуні свій блок бошевський стояв, на 1.6 навіть стояли, ну, без traction контроля, звичайні блоки, але вони були різні по каталожним номерам. І я подумав, а що нам заважає спробувати вкинути в цю Lacetti не такий блок, який був, а інший. Ну, тобто також з 1.6, як бачили, зелена Lacetti, вона з двигуном 1.6, все те ж саме, але інший блок запобіжників. Що нам заважає з неї скинути ціляком, з трубочками, з куском проводки, нічого там не треба рубати, все з'єднується на роз'ємах, тобто не проблема взагалі, і вирішили ми підкинути цей блок. Невідомо, що з цього вийде, ну, а вже ж в кінці відео ви дізнаєтесь, невідомо, що з цього вийде, але, як кажуть, досвід не купиш за гроші, і ми вирішили спробувати підкинути цей блок. Тому, якщо вам цікаво, погнали дивитись далі. І ще одна є рекомендація, якщо ви все-таки зіштовхнулись з проблемою АБС, а боїтесь самі виправити цю проблему, ви можете скористатись ресурсом VseSTO.ua. Це такий робот, сайт-робот, де ви подаєте запит, він розсилається по майстрам вашого міста.
Саме майстрам, які спеціалізуються на тій проблемі, яка у вас. Головне точно вказати проблему. Вказуєте свій номер телефону, який автомобіль, і ваш запит розсилається по вашому місту. Вже майстри самостійно вам телефонують, а ви обираєте, куди поїхати. Отже, всаджуйтесь позручніше і погнали дивитись відео, і що з того у нас вийшло. Всім приємного перегляду. Все знято. Все знято вже прям з проводочкою, з усім. З кліпсами. Єдине, що кліпсу оцю поміняю, щоб можна було застігнути трубочку. Ця трубочка йде передня ліва, сюди пристягується. А зараз дорозбираємо тут, зараз ставимо штатив і показую, як це все розбирається. Трошки інакше трубочка підходить сюди, але нічого страшного в тому немає. Зараз відкручуємо трубочки від главного. Дивіться, трубочка передня ліва, ось вона пішла, пішла і ось вона під'єднується. Вона просто з іншого боку підходить, тому кліпса ота не потрібна нам. Ми залишаємо, ми цю трубочку отогнемо в сторону. Так вона підходить як треба. Відкручуємо зараз одну трубочку і другу трубочку на главний. Відстягуємо кліпсу від стакана. Відстягуємо датчик АБС передній лівий. Да, ржавенька трубочка чуть-чуть, конечно. Її бажано міняти, отам воно ржава. Бачите, да?
Тому зараз ми і відкручуємо от распределителя, а там три трубочки. Бачите, вони три вниз пішло. Вот. От там нам треба от распределителя теж відкрутити. Значить, дивіться, цей блок АБС кріпиться на гайку отут ось зверху, а наш кріпиться на оту воно шпильку, яка вже закладена з завода. Їх тут має бути дві. Да, ось. Друга. А, на неї кріпиться нижня, інша частина цього блоку АБС, тому поруч там ще ключик, головочка на 10, прикручується болтик, це маса блоку АБС. І вуаля, будемо, коротше, <clears throat> працювати. Уже не буду, мабуть, показувати, як я мучуюсь, я вже покажу готовий результат. І ще одна порада. У нас всі потрібні нам трубочки на 10, бачите, тут є на 12, ось прикручується, це інша частина. Ми їх не будемо від'єднувати. Всі трубочки на 10 відкручуються хорошим ключиком на 10 ривком. Або вставляєте, ну, надягаєте його і молотком по ключу тюк, ривок один робите, ви зриваєте. Бо якщо ви починаєте руками давити, ви злизуєте ці ось грані. І потім трубочка під заміну. Тому ривком це вже, скажімо так, в мене великий досвід цьому, тому тільки ривком. Ну або спеціальним ключиком. Але я впевнений, що багато хто ними не користується, тому краще ривком, бо ключик ніхто не поїде купувати, поїдуть купувати лише одиниці. Зняв блок АБС. Каталожний номер зазвичай десь на цьому чорному б'ється. Підождіть, підождіть, ось. 328. 806, 320. 8. А ми міняємо на який? Ми міняємо на 96 549 743. Так, з нюансів. Довелося обкусити трубочку, яка йшла на оцей контур, воно бачите, да? Залишок залишився, бо зглизалась нафіг. Уже і щипцями таким відкручував, вже, якщо ними не відкрутилось, то все. Ну, тут все. Тому довелося обкусити. Зараз буду чимось обережно відкручувати, подивимось, може головочкою воно на 10 залізу ключиком наб'ю обережно, да, бо злизались грані. І будемо всовувати оцей. Погнали. І що? Обережно набив головочку, зняв її, набив молотком, вона плотно сіла і відкрутив. Все пішло без проблем. Піхаємо туди, типа, воображаємий новий блок.
Далі будемо з'єднувати вже все, підключати і прокачувати тормоза. І так, старий блок, який стояв на машині, новий блок, який стоїть на машині. Можна чуть, та ні, він нормально стоїть. Перекрутив вже його. Масу перекрутив. Зараз внизу на розпределителі соединяю трубочки на главному, під'єдную проводку і збираємо. До речі, ще один нюанс. Chevrolet Explorer я не міг з'єднатися з цим блоком АБС, з оцим ось. Тобто він не виходив на зв'язок взагалі. Ну, перший признак того, що блоку гайки. Але прошу дуже уважно, коли ви діагностуєте блок, якщо він не виходить на зв'язок, не обов'язково, що він вмер. Можливо, десь накрився блок в блоці запобіжників, запобіжник сам. Тобто він також не буде виходити на зв'язок, тобто він не живиться. Тому перевіряйте все, і вже коли вже все перевірили, він все одно не виходить на зв'язок, значить йому гайки. Але ще буває нюанс на роз'ємі діагностичному на ОБД2 теж проблема. Буває, мастера там лазять, обрізають непотрібні провода, ну вони так думають, що вони не потрібні, а потім геморроїться з машиною. Осталось небагато, тому погнали, зараз все під'єднаю, обов'язково тормоза прокачати треба буде. І все, і будемо віддавати власнику, але подивимося, щоб воно працювало. Якщо ні, значить будемо міняти знову блок, бо в мене ще багато отаких ось блоків.
Все, зібрали. Тепер зараз спробуємо прокачати тормоза, а не спробуємо, а зробимо. Прокачаємо і далі будемо під'єднуватись, дивитись, як воно то все працює. Прокачка гальм іде з самого дальнього контура, тобто задній правий, потім задній лівий, передній правий, передній лівий, тобто від більшого до меншого. По довжині трубочки, хто не зрозумів. Прокачуємо і під'єднуємося. Ще знаєте, що забув? Забув ставити 60-ку запобіжник. Тут має бути на АБС 60-ка. Отака 60-ка. Запобіжник цілий, перевірив. Вставляємо і закриваємо. Не туди. Все, закрили. Качаємо тормоза. Тепер давайте покажу і розкажу, якщо бути точніше, що відбувалось далі з цим автомобілем. Почали прокачувати тормоза з самого дальнього контура, з заднього правого колеса, і а вже ж у нас благополучно зламалась тавотниця, яка відкручується для прокачки гальмів. Прийшлось замінити частково супорт, як казав один спеціаліст, замінили поршень корпуса скоби тормоза. От. Цю фразу, цю геніальну фразу я ніколи не забуду. Замінили супорт без направляючих, без скоби, вкинули, прокачали гальма, але гальма прокачали, але нічого не відбулося з АБС. Тому що, якщо ви всі знаєте і ви багато бачили в моїх відосиках, то що коли ми починаємо діагностувати блок АБС, заходимо в сам блок АБС через діагностику, у нас загоряється на приборці лампочка АБС. У нас же вона не загорялась взагалі. АБС не працював, при цьому билась помилка по передньому правому колесу. І я, а вже що зробив? Підкинув, з полки достав датчик, під'єднав передній правий датчик, помилка пішла, але АБС не запрацював. Тобто ми вже розуміємо, що у нас не працює передній правий датчик, але ми його відкладемо в сторону по цьому автомобілю. У нас некоректно працює АБС. Тобто, то, що билась помилка, у нас не загоряється лампочка.
Спочатку грішив, то що я ж розумію, що лампочка до заміни блоку, і коли були вставлені запобіжники, лампочка загорялась. Зараз вона не працює. Думаю, дай-ка я заміню приборку. Приборка, чому приборку? Тому що є два типи приборок на Lacetti. Це там, де підсвітки з великими патрончиками, такими безцокольними лампочками підсвітка. Це різновид такий. А є, де лампочки вже на підсвітку вони менші патрончики, там вже лампочка АБС, вона йде впаяна. І от в нас лампочка АБС діод, він впаяний. Тобто вирішив замінити приборку. І заміна приборки нічого не дала. І тут я зрозумів, що блок запобіжника якийсь карявий. Я беру такий ще самий блок запобіжник, вибачаюсь, блок АБС, і він не запрацював. Не запрацював коректно. Чому? Тому що після заміни блоку АБС на такий самий нового типу, як ми під'єднали, у нас АБС почав загорятись під час, якщо бути точніше, коли ми запускаємо систему. Але коли починаємо діагностувати, у нас лампочка тухне. Але коли виходимо діагностику з блоку АБС, вона загоряється. Тобто воно працює знову ж таки навпаки, некоректно. Тобто тут я зрозумів, що блок АБС нам не підходить. І я почав розбиратись, в чому ж проблема, чому так відбувається. В принципі, і там, і там Lacetti 1.6, і там, і там нема traction контролю, теоретично має працювати, але ж ні. І тут я зрозумів. Якщо ви звернули увагу, є в блоці запобіжників під капотом є синій роз'єм. Це роз'єм, яким живиться блок АБС, тобто він з'єднується з системою. І от в ньому вся проблема. Річ в тому, що невірна розпіновка. Тобто, якщо бути точніше, розпіновка вірна, але вона не співпадає. І для того, щоб цей блок АБС запрацював на цьому автомобілі, нам потрібно було міняти ще жгут проводів, який йде з-під капота в салон, тому що розпіновка йде туди в блок запобіжників салону. І ось тут виявилась проблема. Тому ми благополучно витащили з блоку запобіжників 60-ку запобіжник. І власник поїхав на новому блоці, не працюючому, чекати той блок, який з'явиться. Ми знову ж таки замінимо, просто вже не став міняти на старий, щоб потім, коли прийде справний, ми його знову таки кидали, тобто залишили як є, і він не працює. Тому не знаю, і, мабуть, Це класно, що я виклав це відео, тому що досвід, як кажуть, я повторюсь, не купиш за гроші, а це для нас досвід. Так, витратили трошки часу, але тепер я розумію, що цей блок, хоч і становиться на цей автомобіль, але він не працює. Тому, друзі, кому відео було корисним, ставимо лайк, коментуємо. Якщо не сподобалось, також коментуємо. Погані коментарі також допомагають просувати це відео. І не забуваємо користуватись ресурсом VseSTO.ua. Подаєте запит і вам телефонують майстри вашого міста. Тобто все безкоштовно, без реєстрації, просто подали запит, вам зателефонували, ви поїхали ремонтувати свій автомобіль. Друзі, не забуваємо ще також в описі до відео є посилання на VseSTO.ua, там є посилання на наш телеграм-канал, куди ми викладаємо повсякденну роботу, яка не входить сюди. І вже ж там є посилання на нашу інсту, тому підписуйтесь, ставте лайки, всіх обняв, всім бажаю успіху, всім пока.